Добрий день. У цьому навчальному році, як я вже казала в попередньому запису, ми відновимо записи уроків, але за традицією нагадую, що перші уроки на каналі йдуть за посиланням, тому доступні вони тільки нашим учням. В цьому році, крім записів уроків, іноді будуть ще короткі записи з розбором розв'язання окремих задач, як сьогодні. Спробуємо в цьому навчальному році перевіряти розв'язання домашніх задач за новими технологіями, так кажемо. Важливо не тільки навчитися розв'язувати задачі, а й об'єктивно оцінювати свої рішення. Це складно, і поки ми з вами вчимося, можливі помилки. Це нормально. Наша мета – навчитися бачити ці помилки та виправляти їх. Це допоможе нам з вами краще засвоювати матеріал і розбиратися в законах фізики, а не просто зубрити на пам'ять формули та визначення. Ці ролики, вони будуть меншими і за часом, і за обсягом порівняно з записами уроків, але вони не є заміною уроків, про всяк випадок. Думаю, що за кілька кроків ми розберемося, що з цим усім робити, і тому приступаємо. У вас було дві домашні задачі. Дивимось. Перша задача 25.3. Так, не один, а 25, тому що збірник цікаво построєний. Швидкість руху велосипедиста та автомобіля дорівнює відповідно 25 і 55 км за годину. Визначте їх відносну швидкість, коли автомобіль А рухається назустріч велосипедисту, Б наздоганяє його, В віддаляється від нього після обгону. Розберемося подробно з цієї задачі. Перш за все, ви вже не в сьомому, а в 10 класі, тому домовитися з вами, що ми дивимося з вікна автомобіля на автомобіль, який нас наздоганяє або який рухається назустріч, і бачимо, що якщо він нас наздоганяє, то нам здається, що він рухається повільно, а якщо він назустріч, то швиденько. Це вже не працює так. Так можливо було розсуждати в сьомому класі. Але ми в 10-му, тому давайте домовимося, що якщо ми розглядаємо відносну швидкість, то за умовами це завжди, якщо у нас швидкість тіла А відносно тіла Б, то це геометрична різниця. Тобто вектор швидкості А мінус вектор швидкості Б. Розглядаємо все на прикладі наших автомобіля і велосипедиста. І так, це в нас автомобіль, а це велосипедист, які рухаються назустріч друг другу. Вибираємо ось іксов. Ми в 9 класі наприкінці навчального року з вами вже вивчали, як проєктувати, проєктувати, проєцировать, вибачаюсь, вектори на ось іксов. Тому зробимо це. На ось іксов що у нас виходить? Відносна швидкість як є, а швидкості відносно А напрямлена по осі іксов, тому вона положительна, а швидкість Б направлена протилежно осі іксов, тому вычесть вот этот минус, вот он, а так как она протилежна, то еще один минус появляется. Но минус на минус получили плюс. Случаи Б і випадки Б і В, вони в нас однакові формально з точки зору математики. Це автомобіль, це велосипедист, а тепер навпаки, автомобіль здесь він наздоганяє велосипедиста, а здесь он уже його обігнав і уїжджає від нього. Опять обираємо ось іксов і опять проекція, ну тут я об'єднала. Во всіх ситуаціях за напрямком осі іксов, тому просто получаємо різницю. Все. Нічого робити не треба. Далі ви можете здесь добавить обчислення сразу з одиницями або перевірити одиниці окремо, але я далі просто записала словами. Спочатку я вважала, що, можливо, от так оставлю розв'язання, а потім вирішила, що ви все-таки вже в 10 класі, тому давайте будемо по-взрослому. В случае А очевидно, що автомобіль рухається назустріч велосипедисту з відносною швидкістю, що дорівнює сумі швидкості, тобто 80 км за годину. А в случаях Б і В, коли автомобіль наздоганяє велосипедиста і коли автомобіль віддаляється від велосипедиста, це однакові результати, дорівнювати оба рази швидкість буде різниця швидкостей. Тобто ми оба рази з вами отримуємо 30 км за годину. Але якщо ви записали розв'язання задачі так, як на цьому слайді, а не як попередньому, і це теж правильна річ розв'язання, тому ви теж можете отримати за розв'язання цієї задачі повний бал. Але якщо немає інформації, яка була на попередньому слайді, я раджу все ж її собі записати. Це дуже важлива і корисна інформація. А ми переходимо до розв'язування другої задачі, в якій, як з'явиться, теж є якийсь підвох.
Задача 25.8. Автомобіль за годину проїхав у прямому шосе 60 км, а за наступну годину 30 км. Но назад. Визначте модуль середньої швидкості та середню швидкість його руху. Кажеться, що тут якась тавтологія. Якась тавтологія. Що таке середня швидкість, середня швидкість руху? Але це не тавтологія, це дві різні швидкості. І ми це вивчали ще в сьомому класі. Є шлях, а є переміщення. Коли автомобіль їхав по прямому шосе в один бік, а потім в зворотній бік, його переміщення менше, ніж загальна відстань пройдена. Тому важливо розрізняти. Якщо йдеться про середню швидкість без уточнень, це середня швидкість переміщення. А якщо йде середня швидкість руху або середня шляхова швидкість, то це вже буде іменно швидкість шляхова. Тому записуємо кратко умови задачі. В даному випадку ми не будемо використовувати систему інтернаціональну, можна розв'язати все в кілометрах за годину, ми це і зробимо. Искать будемо дві швидкості. Середню, це середня швидкість переміщення, і будемо искать середню шляхову швидкість. Спочатку обов'язково робимо схематичний рисунок. Це початкове переміщення 60 км праворуч. Потім ще 30 км ліворуч. І якщо ми знаходимо результуюче переміщення, то це от кольоровий вектор, який я обозначаю буквою S маленька. А якщо ми будемо знаходити шлях, то це довжина вектора S1 і додаємо ще довжину вектора S2. Тому в розв'язанні у нас є середня швидкість. Я в дужках додаю переміщення, це не обов'язково, це тому, що я просто навчаю вас зараз правильно переймати термінологію. І так, середня швидкість – це завжди все переміщення по модулю на весь час. Переміщення S ми домовилися із рисунка, це різниця переміщень S1 мінус S2 модулів. А час – це T1 плюс T2, все зрозуміло. Перевіряти окремо одиниці вимірювання ми не будемо, підставляємо сразу величини з одиницями і отримуємо 15 км на годину. А от уже середня шляхова швидкість – це буде весь шлях на весь час. Тому шлях, ми домовилися, це сума модулів переміщення S1 і S2, і тому ми отримуємо швидкість в 3 рази більше, ніж швидкість переміщення.
Тобто здесь у нас уже будет 90 поделить на 2, 45 км за годину. І записуємо відповідь. Середня швидкість 15 км за годину, а середня шляхова швидкість 45 км за годину. Сподіваюсь, що я нагадала вам, як оформлювати задачі, і ви сверились з вашими самостоятельними розв'язаннями. Все, на цьому ми сьогодні завершуємо запис. Тому відпочивайте, перевіряйте, отримуйте, сподіваюсь, гарні бали і до зустрічі!